Щит, який зупинив ворога й не дав пройти далі, з вдячністю чернігівцям за стійкість і захист не лише свого міста, а й столиці. Київський міський голова Віталій Кличко звернувся до депутатів та депутаток в Чернігівській міській раді під час сесії двадцять третього грудня.
Я хочу подякувати чернігівцям, які захищали своє рідне місто і також захищали столицю. Ми вам дуже вдячні за вашу позицію, за ваш патріотизм, за вашу стійкість. І одне можу запевнити, ми цінуємо, ми знаємо і ніколи не забудемо те, що ви робите. І можете завжди розраховувати на місто Київ, на киян, які пліч-опліч разом з вами.
У важкі часи для країни всі українці об'єдналися і разом зі Збройними силами, місцевим самоврядуванням, волонтерами всі небайдужі разом докладають зусиль для перемоги. Ворог не міг подолати опір чернігівців і буквально мстився, знищуючи не лише критичну інфраструктуру, а й житлові будинки тощо. Нині Чернігів відновлюється, проте власних можливостей у міста, яке має стільки втрат, не вистачає. І щоб підставити плече, за ініціативи Віталія Кличка, Київрада в листопаді цього року проголосувала за виділення Чернігову сто мільйонів гривень на відновлення інфраструктури.
Місто Чернігів, я пам'ятаю, скільки разів я приїжджав, і відверто хочу сказати, по-дружньому заздрив Владиславу Анатолійовичу, наскільки швидко він встиг зробити ключові зміни, і Чернігів змінювався і перед війною, наскільки швидко, наскільки мешканці були задоволені позитивними змінами, наскільки місто приходило в порядок, нові вулиці, сквери, парки, зони відпочинку. І місто Чернігів по своїй, по якості надання відпочинку, по якості життя перед військовий час був прикладом для багатьох міст нашої країни і також для міста Києва. І зараз, проїхавшись по Чернігову, боляче дивитись на зруйновані будинки, зруйновану інфраструктуру, але переконаний в тому, що ми все відбудуємо спільними зусиллями, допомагаючи один одному.
Ці кошти вже надійшли до Чернігова і будуть спрямовані на відновлення пошкодженого житлового фонду і критичної інфраструктури. Ще п'ять мільйонів Київ спрямував Новгород-Сіверській, Семенівській, Городнянській і Коропській громадам. У своїй промові очільник столиці звернувся до можновладців, які в цей час повернулися до політики і тиску на місцеве самоврядування.
Будемо займатися політикою, Чесною конкуренцією після перемоги. Зараз не повинно бути політики, не повинно бути політичних прапорів. В сьогоднішній день у нас один єдиний прапор, біля якого ми повинні всі об'єднатися. Прапор України, жовто-блакитний. Але тим не менш, ми доводимо, спілкуючись, аргументуючи і переконаний, що мудрість в цьому випадку повинна перемогти. Хотів би ще раз подякувати е, Владиславу Анатолійовичу за вашу позицію. Вас відмітив і президент нагородою за вашу мужність в ті моменти, коли дуже складно було в Чернігові, за те, як ви продовжуєте захищати інтереси чернігівців. Ми знаємо, ми слідкуємо за цим і можу вас запевнити, ми завжди знаходимося поряд. Я маю на увазі місто Київ, Київська громада, і переконаний в тому, наша ключова складова – це успіх. Успіх кожного із міст України, кожного з містечка, кожного селища, села. Наш успіх – це краща відповідь і нашим друзям, і нашим ворогам.
Попри всі складнощі, Чернігів відновлюється коштом міського бюджету, міжнародних та українських фондів і організацій. Ми вдячні всім, хто допомагає місту героїв, зазначив Владислав Атрошенко.
Від імені всієї громади міста Чернігова, від імені всієї Чернігівщини ви зробили мужній і відповідальний крок. Ви допомогли не тільки місту Чернігову, а і Новгород-Сіверську, Городні, Коропу, Семенівці. Я вдячний за ту увагу і повагу, яка є щирою, яка е, абсолютно е, підтверджує те, що в нашій багатовіковій історії Київ і Чернігів, там, де вони були поряд, там, де була підтримка один одного, там завжди була перемога.
На згадку від громади передали подарунок, виконаний чернігівськими школярами-школярками на три де принтері – модель П'ятницької церкви.
Я хочу ще раз подякувати Київ і вас особисто, Віталій Володимирович, за такий ваш крок.
І е, дозвольте вам вручити такий скромний подарунок.
Щиро вам дякую, дякую за подарунок, дякую за розуміння. Я, це не мій подарунок, це громаді міста Києва. Обов'язково на наступній сесії Київської міської ради я передам велике вітання від міста Чернігова. Добрі слова, які зараз почув від вас. Ну, разом, разом до перемоги. Слава Чернігову, слава Києву, слава Україні!